Ви провели ритуал і ваше бажання здійснилося. Не забудьте подякувати тим, хто вам допоміг. З вами Маг Кірослава, і я розповім вам, як не зіпсувати стосунки з вищими силами. Нагадаю, що світлі маги взаємодіють лише зі світлими сутностями і нейтральними, такими, наприклад, як стихії, і ні в якому разі не звертаються за допомогою до темних. Бути ввічливими та шанобливими нас навчають з дитинства. Вітатися і дякувати за надані послуги – базові навички етикету. Тож, при взаємодії з будь-якими силами, звичайно, дружніми до нас, перш за все вітаємося, дякуємо за надану допомогу і розплачуємося своєю енергією. Дуже важливо самому говорити, якою саме енергією ви хочете розплатитися. Наприклад, енергією щирої подяки, шанування чи поваги. Бо хто знає, яку енергію можуть взяти за замовчуванням. Більш детально я хотіла б зупинитися на тому, що робити, коли ритуал спрацював і ваше бажання здійснилося. В деяких ритуалах вже прописані дії, що треба робити і як подякувати, але не завжди.
Тому можна взяти звичайну білу свічку і запалити її зі словами подяки, звертаючись до тих сил, що виконували ваше бажання.
Можна попросити вогонь передати подяку. Не забуваємо вітатися з вогнем.
А можна взяти магічний ніж атаме і вирізати ним на свічці слово «дякую» в напрямку від верха свічки до низу.
А ще приємніше буде вашим магічним помічникам, коли провести такий же ритуал призову сутності, але не загадувати бажання, а щиро подякувати і поділитися своєю енергією. Якщо це доречно, можна якісь дари принести їм. Не забудьте потім відпустити цю сутність. Якщо ви хочете навчитися проводити такі ритуали, взаємодіяти зі стихіями і сутністями світлими і нейтральними, розвинути вашу енергетику та стати господарями вашої долі, запрошую вас на навчання в мою школу світлої магії. Також звертайтеся за магічною допомогою на наш сайт lightguards.com. З вами була Маг Кірослава, та прибуде з вами світло.